Одеса, кінець 19 століття, море, вітер, шум Приморського бульвару. І серед перехожих знайома постать. Це Петро Ілліч Чайковський, один із найвідоміших композиторів світу. Він приїжджав до Одеси кілька разів, але особливо теплими були спогади про зиму 1893 року. Він давав концерти, зустрічався з музикантами, насолоджував одеську публіку відкритою, щирою, емоційною. Кажуть, в Одесі він відчув себе особливо вільним. Гуляв вздовж моря, милувався архітектурою і навіть зізнався, що місто надихає його на творчість. Одеські матусі приводили своїх чад, юних музикантів, аби великий Чайковський їх послухав. І серед дітей був хлопчик на ім'я Рувім Камінський, талантливий скрипаль. Маестро вислухав і сказав: «У тебе є талант, але не поспішай, музика любить терпіння». А сьогодні ми можемо пройти тими ж вулицями, що й Чайковський, почути шум хвиль, які, можливо, колись нашоптували йому мелодії майбутніх симфоній.